Фармадол таблетки від головного болю.
А які страви з пшона готували наші пращури? А коли з'явилася культура пшона в Україні і чому наприкінці е, е, минулого століття воно втратило свою популярність? Ми зараз розпитаємо е, в, е, зараз у засновниці науково-просвітницького проєкту «їzhakultura» Олени Брайченко. Вона сьогодні з нами на зв'язку. Бачу вже у віконечку. Доброго ранку!
Добрий ранок, добрий ранок.
Доброго ранку. Отже, сьогодні говоримо про пшоно. Якщо я не помиляюся, то ну, взагалі батьківщина пшона Китай. А коли воно е, прийшло в Україну?
А, так, це правда, батьківщина пшона Китай, але потрібно розуміти, що сортів і видів пшона багато, і досі воно вирощується і в Китаї, і в Індії, і в Україні, і це можуть бути різні підвиди пшона. А до нас воно прийшло, ну, дві тисячі, півтори тисячі років тому через ось цей ареал причорноморські землі, і вже від України поширилося далі до Європи. Тобто це точно давня-давня культура, але з'явилася вона пізніше, ніж пшениця та жито.
І це правда, що е, пшоно в Україні з'явилося раніше, ніж в Європі?
Ну, цілком можливо, тому що так, взагалі не тільки пшоно, але певна частина зернових культур, та, вона мігрувала. Є таке поняття, його часто використовують і ботаніки, і історики. Це землі, так званий родючий півмісяць. Ось це землі, з яких поширювалися культури в інших, в різних регіонах. Але тому, тому за пшоно, так, цілком можна сказати, що воно пройшло шлях через Україну до Європи. І, до речі, ви знаєте, боже, я не знаю, для чого я це кажу, але, наприклад, кава до нас теж потрапила раніше, і в Україні ми почали пити в деяких місцях каву раніше.
Ну і тепер зник зв'язок раніше, ніж каву почали пити, бо зник зв'язок.
Ой, правда, да, не треба було мені цього говорити.
Так звідки рані-? Докажіть.
Да, я, я хотіла доказати, що каву в деяких регіонах України ми почали пити раніше, ось, ніж у деяких країнах Європи.
От. Ну і найголовніше зараз, які, в яких стравах використовували пшоно наші пращури?
Ви знаєте, візьміть всі страви, які ми сьогодні готуємо з рису та гречки, замініть пшоно, і це були ті страви, які використовувалися, на, які готувалися з, з пшона. У нас, мабуть, з пшоном лишилися тільки такі страви, як капусняк, молочна пшоняна каша. А досі подекуди готують голубці з пшоном, а особливо це ідеальне поєднання, коли ви загортаєте ці голубці не у листя свіжої капусти, а у листя квашеної капусти. А чи є в мене добрий зв'язок? Можна, бо я щось хвилююсь.
Є, є, є добрий зв'язок.
А, добре, так, пробачте. Тому е, також капусняк, і є така ще страва засипана капуста, ось, або зливана капуста, її готують також в різних регіонах України. І дуже-дуже-дуже смачні е, ковбаски з пшоном.
От ковбаски з пшоном я б скуштувала. А от е, пш, козаки, знаю, дуже любили пшоно е, використовувати в своїх стравах. Що це були за страви? Як готували козаки пшоно?
Та знаєте, як любили, це просто ем, дуже зручна пшоно, да, ти його насипав у мішечок, воно не таке важке, воно не дуже довго вариться, воно не потребує, е, і воно смачне саме по собі, так, якщо там трошечки додати вже підсмаженої цибулі або навіть трошки, трішки сала чи олії. Тому це була така похідна страва, зручна, мішечок з пшоном завжди був у походах, і його тримали з собою, готували куліш і е, ось ці страви, які зараз можна бачити на екрані, тетеря, братко. Е, я не можу сказати, знаєте, що це прям е, була мрія всіх. Пшоно завжди мало досить такий низький соціальний статус.
Угу.
За рахунок того, що воно е, ну, таке, знаєте, не дуже вибагливе у тому, щоб е, його виростити, зібрати урожай, пшениця завжди цінувалася дорожче.
Як ви популяризуєте зараз пшоно? Адже зараз важко витримати конкуренцію пшону з іншими культурами.
Так, ви знаєте, це насправді це трапилося не тільки у нас, що пшоно зник, зни, поступово зникло з раціону, і цьому є багато, кілька, багато різних пояснень. Але чому, чому пшоно визнало, так би мовити, зерном дві тисячі двадцять третього року, і чому про нього багато уваги? І я дуже закликаю всіх ваших глядачів приготувати якусь страву пшона, поставити хештег там, пшеняна страва, або, і, будь ласка, тегніть їzhakultura. Я обов'язково, в нас буде така віртуальна вітрина пшеняних страв. Ось, і Ми, ми протягом там місяця зберемо такий перелік пшеняних страв. Так от, чому, чому саме пшоно? Річ у тому, що є великі проблеми зараз у світі, окрім війни, це ще й екологічна проблема, і проблема зміни клімату, і проблема тому, що багато культур лишають так званий високий вуглецевий слід. Тобто вони погано впливають на нашу екологію і на клімат. Екологи попереджають, що цей рік буде найбільш спекотнішим. І багато вчених шукають можливості, як уповільнити той процес, який зараз триває. Що вони з'ясували? Що пшоно використ... для... проростає і споживає менше води, ніж інші злаки. По-друге, воно має дуже високу поживну цінність. По-третє, пшоно е, можуть їсти люди, які не споживають зерна, тому що в них захворювання на целіакію. І також пшоно не, не виснажує ґрунти так, як інші культури. А головне, воно може виростати у тих регіонах, де от ще до недавнього часу це були такі непосушливі регіони, ось, а зараз вони стають посушливіші і посушливіші. І потрібно шукати інші культури, які можуть виростати в цих регіонах. І пшоно дуже для цього підходить. Але нам треба трошечки про... пропопуляризувати ці страви, про, розповісти про них і навчитися, можливо, по-новому готувати. Не обов'язково повертати ті старі страви, їх точно не потрібно повертати, як братко там чи тетеря, але пошукати способи його використання сьогодні – це дуже гарна ідея.
Ох, Олено, будете в шокі зараз.
Ми вам дякуємо. Ви такі чіткі, чіткі аргументи навели, чому варто придивитися до пшона і використовувати в своєму раціоні. Руслан просить, покажи Олені, покажи, що я готую.
Олена, да, бо ви в шоці.
Підійди ближче камерою.
В добірку і в добірку рецептів українських, ось вам, будь ласка, аля, аля банош на основі пшона, яке вариться в буряковому соці.
Покажи, будь ласка.
Олено, ти уявляєш?
Ну, красиво, красиво, але ну чому це банош? <laughs> Ну, для чого називати банош?
Ну, тому що, тех, тому що аля технологія, це рецепт нашого сценариста Максима Рильського з дитинства, але технологія, вона зберігається.
Е,
Тобто я в буряковий сік замість сметани додав пшона, і його попередньо промив, і весь час помішую з додаванням вершкового масла, розумієш?
Я, я підозрюю, що, напевне, Денис Рильський забув, як по-справжньому називається цей рецепт.
Угу.
Олена, можливо, ти підскажеш, ти знаєш цей рецепт, як правильно назвати тоді пшоно е, з буряковим соком, і потім додається бринза, там вершкове масло.
Як би його назвала?
Ну, ви знаєте, не, не потрібно, мабуть, боятися того, що ми сьогодні так само творимо е, певну свою гастрономічну культуру. І банош, наприклад, та страва, яка ще там десять років тому була взагалі невідома там ні в Києві, ні е, там в центральній Україні, е, за рахунок того, що ми всі почали їздити, ну не, не ми всі там, але багато людей почали їздити на відпочинок ем, е, в Карпати, подорожувати. І банош дуже сильно полюбився. І сьогодні запитайте отак на Хрещатику будь-яку людину, назви п'ять українських страв, і серед них, я вам гарантую, буде банош.
Угу.
А якби ви десять років назад вийшли і сказали, назви п'ять українських страв, там би баноша не було. І це прекрасно. Ми пізнаємо традиції регіональної кухні, і якісь страви стають такими популярними, що охоплюють всю країну.
Угу.
Тому нехай буде банош.
Дякуємо. <laughs> Дякуємо, Олено, дякуємо, розтлумачили, навели круті аргументи, чому варто робити страви з пшона.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.